Планування вагітності і які аналізи я рекомендую здавати. Отже, якщо протягом року ви не здавали загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, базові показники біохімічного аналізу крові та коагулограми, ви маєте їх здати. В теперішній час це не буде проблемою, так як ви можете взяти скерування у свого сімейного лікаря. Зі сторони гінекологічних процедур ви маєте звернутися до гінеколога для того, щоб вам було забрано мазок на флору, мазок на цитологію, а також проведено ультразвукове обстеження органів малого тазу. І не забуваємо про прегравідарну підготовку, яка включає в себе прийом фолієвої кислоти. Рекомендовано здати вітамін Д та ферритин, тому що за статистикою наші жінки зазвичай мають дефіцити у цих аналізах. І нагадую, якщо ви плануєте свою вагітність, чекаю вас на візитах для детального перегляду вашого анамнезу і планування подальших дій.